Здравствуйте! Ми сьогодні вам покажемо казку про кохання.
Адже в житті у кожної людини настає такий момент, коли вона чекає на свого принца.
Чи він на свою принцесу?
Так само чекали одне одного наші бабусі, дідусі.
Мами і тата.
Так само будете чекати і ви, коли станете старшими.
А написав цю казку відомий датський письменник Ганс Крістіан Андерсен.
І називається вона Принцеса на горошині.
Принцеса на горошині.